Які моменти були найбільш цікавими, складними і, і, і взагалі, скільки часу зайняла ця робота?
По-перше, всім добрий вечір. Це неймовірне хвилювання. Не тільки зараз я відчуваю хвилювання, тому що я бачу стільки людей, але хвилювання було писати цю історію. Це дуже велика відповідальність, тому що людина, яка жила сто років тому, яка не може про себе нічого вже сказати, Олександра Екстер не залишила ні щоденників, ні нотаток, і ми можемо про її життя судити з її творчості, з деяких листів, які вона писала своїм друзям, і вони збереглися, але, на жаль, у московському архіві, і ми, звісно, не маємо до них доступу, і можемо тільки використовувати напрацювання колег, які зробили це раніше, коли ще це було реально зробити. І м- доводилося постійно з таких дрібничок, то в якихось спогадах одного художника, то в інших, то раптом в архіві мистецтвознавця Дмитра Горбачова знаходиш якусь деталь, яка потім розкручується і дає розуміння, що це за людина. І протягом всього цього процесу відчуваєш величезну відповідальність за те, що ти голос цієї людини, яка вже не може про себе нічого сказати, і ти маєш максимально точно відтворити її життя, нічого не навантажуючи зверху. І людина, яка жила в дуже складні часи. І у нас презентація сьогодні проходить в дуже крутій локації. Не тільки тому, що це книгарня на Хрещатику, але й тому, що це був епіцентр історичних подій якраз там, сто-сто двадцять років тому, які безпосередньо стосуються Олександри Екстер. По-перше, вона десь п'ятнадцять років жила на вулиці на перетині Леонтовича і Богдана Хмельницького. Тоді це називалася вулиця Фундуклеївська і Гімназійна. Цей будинок збережений, там цей будинок розквартирований і там живуть інші родини, але він існує. Якщо проїхати далі до Бессарабського ринку, там одна з небагатьох будівель, які збереглися після Другої світової війни, Хрещатик п'ятдесят два, де відбулася в тисяча дев'ятсот восьмому році скандальна, неймовірно скандальна виставка «Ланка», яку організовувала Олександра Екстер разом з Володимиром і Давидом Бурлюками. Тут ще трошки далі знаходиться Національний художній музей України. Це був перший міський музей, і Олександра Екстер була однією з тих людей, хто готував першу виставку, яка там відбувалася.
Це був тисяча дев'ятсот шостий рік, якщо не помиляюсь. Тобто, і, але зараз, якщо ви пройдетеся на от, там, будинок, де вона жила, або от, той же Хрещатик п'ятдесят два, там нічого не нагадує про Олександру Екстер. Жодної таблички, ви нічого не побачите. І мені би дуже хотілося, щоб, читаючи цю історію, ви могли ем, візуалізувати, відчути, що вона присутня в цьому просторі, що вона ходила цими ж вулицями, вона робила неймовірні речі. Ем, це справді була така людина м, дуже прогресивна, яка випередила свій час, як би це гучно не звучало. І для мене особисто, ну і ви знаєте, що Олександру Екстер дуже часто вважають за кордоном, і Росія вважає своєю. Е, на жаль. І наша задача повернути її. Так сталося, що останні якраз три роки я і займаюся тим, що повертаю, як займ-, пишу історії, досліджую, популяризую про митців-науковців, які були привласнені Росією, і моя задача розвінчувати міфи, пов'язані з цим, і доказувати, показувати, що справді ця людина має бути в пантеоні українських митців, а не російських. І для мене це